Практичне завдання. Відкрийте табличний процесор Excel, на аркуші один створіть таблицю за зразком. Я зроблю простіше, я надам вам уже зразу цей шаблон. Що нам треба зробити? Обрахуйте дані за допомогою формул і виведіть результат з комірки стовпця до сплати за місяць. Ось воно. Збережіть електронну книгу у власну папку і так далі. Тобто ви зберігаєте цю табличку і надсилаєте в Classroom. Що у нас тут є? Подивіться, є працівники, є оплата за годину, є годин в тиждень, скільки відпрацював робітник, є П Д Ф, спеціальний податок, який висчитується з нашого працівника, є військовий збір, є інші видатки, тобто інші податки, які забирають зарплати. Наша задача обрахувати, скільки ж отримає цей бідний працівник після всіх оцих податків. Ви отримаєте ось такий от документ. Подивіться, оплата за годину. Значить, оплата буде у нас розраховуватися в гривнях. Відповідно, заходимо в формат комірок, вибираємо грошовий тип даних і шукаємо ми тут гривню. Так, ось воно десь тут повинно бути. Так, ось українська гривня, вибираємо її. Далі години в тиждень, так і остається П Д Ф. Тут треба поставити тип даних відсотковий, процентний. Військовий збір також відсотки. Далі інші видатки також це відсотки. До сплати за місяць треба обрахувати кінцеву суму. Переходимо до обрахунку. Натискаємо на першу комірку, починаємо запис формули. Ставимо дорівнює. Тепер думаємо, для того, щоб знати, скільки ж отримує робітник в тиждень, так, ми беремо оплату за годину і множимо на що? На тиждень. І так ми получаємо, що це у нас таке? Заробітна плата за тиждень. А як ми знаємо, скільки він заробляє за неділю? Так, значить нам треба ще це все помножити на чотири. Краще, звісно, поставити ось тут дужки. І що? І помножити на чотири, або чотири наперед поставити, без різниці. дев'ять тисяч сто п'ятдесят дві гривні отримує перший працівник без вирахунку цих усіх видатків. Так? Тобто в неділі чотири тижні, в місяці чотири тижні, і ми множимо того на, на чотири. Так, тепер як ми знаємо, скільки ж він отримує з вирахуванням П Д Ф оцього рахунку. І так, дивіться.
Ми беремо чисту зарплату, заробітну плату, копіюємо її. Це ми знаємо, що це чистий заробіток. І від нього віднімаємо ми, відкриваємо дужку, тут дужок дуже багато буде. Вставляємо чистий заробіток, помножений на що? На П Д Ф. І закриваємо, закриваємо дужку. І виходить, що вже без П Д Ф получає наш робітник ось таку от, отаку от суму. Так, далі, але ж це ще не все. Потім ми можемо відняти, не можемо, а повинні. Ще один податок. Так, беремо чистий доход його і множимо на військовий збір. Закриваємо дужку. Так, вже ще зменшилася ця сума. Потім ми віднімаємо ще одне число, ще один податок. Тобто ми чистий доход наш множимо на інші видатки, ще дванадцять відсотків забираємо. І в ітогі наш робітник получає суму ось таку, от, з дев'яти до семи тисяч. Далі, для того, щоб порахувати оці всі видатки наші, так, інших робітників, і отримати чистий дохід, ми просто користуємося автозаповненням. Отак от. Воно змодифікувалося, тобто воно перенеслося вниз, потягнулося. І все, ми тепер бачимо, скільки кожен із цих робітників заробляє. Нам не треба записувати формулу декілька разів. Ми просто нас наводимо на оцей от, на цю комірку, беремо маркер квадратика цього зафарбованого і тягнемо донизу. Все, воно автоматично посчитало. Отака от проста практична робота.